Восени дві тисячі восьмого черкасці відчули перші симптоми кризи. Валюту в обмінниках почало лихоманити небаченими до цього темпами. Потому фінансовий стілець захитався під банками. Сотні черкащан не змогли забрати свої депозити. Вони щодня штурмували ці фінустанови. Тим часом і чиновники, і банкіри продовжували впевнено стверджувати – кризи в Черкасах немає.
Не криза, на мій погляд, <clears throat> а спроба перевірити стійкість банківської системи.
Сьогодні е, банківська система не викликає великих занепокоєнь. І в першу чергу я хочу це сказати, як прийнято говорити, для клієнтів банків.
Згодом головний банкір області таки підтвердив, що у банків «Надра», «Національний кредит», «Київ» та «Укрпромбанк» справді існують певні проблеми. Далі була славнозвісна постанова Нацбанку про тимчасове припинення видачі депозитів. У дві тисячі восьмому, як і для багатьох черкащан, для Аліни Дівляшкіної вона стала неприємною несподіванкою.
Мені кажуть, що гроші повернуть через півроку. У мене є на руках договір, згідно з якого через півроку мені мають повернути гроші. А впевненості немає. На досрочное разорвание договоров, то есть тогда тоже, тогда уже, уже тогда написала огромное количество писем.
Інтуїція Аліну не підвела. Попри обіцянки банку, вона ще й донині бореться за свої гроші.
Ответов от них я не получила. Натомість выслушала огромное количество оскорблений от юристов, от замдиректоров, директоров, которые пытались убедить меня, что я не права.
Утім, два місяці тому банк таки нібито пішов на зустріч настирливій вкладниці, запропонував повернути половину грошей, а на решту суми переукласти депозитну угоду.
Наверное, сейчас какой девятый, ну где-то в шестом пять. Ну, то есть мне его не хватит. А разорвание. Пришлось забирать половину, перезаключать договор, иначе мне не вернут никакой части. Но есть шанс, что вторую половину я так и не получу.
А шанс не побачити грошей справді є. Це підтверджують у Нацбанку. Банк, де має депозит Аліна, зараз лише тимчасовий учасник фонду гарантування вкладів.
Якщо фонд переводить банк до тимчасових учасників, з того часу на внов укладені депозитні угоди не розповсюджуються гарантії фонду гарантування вкладів. Просту річ, якщо порівнювати, от у нас в області розмір кредитної
Та підстав для паніки, говорить Сергій Забуцький, наразі немає. Частина проблемних рік тому банків, серед яких і банк «Надра», клієнтом якого є наша героїня, потрохи оговтується від кризи. Натомість на дні, за словами Сергія Забуцького, ще й зараз Західінкомбанк та Національний кредит.
Успішно вийшли із фінансової кризи Промінвестбанк, Укргазбанк, Родовідбанк, Банк Київ. А на сьогодні у нас на сьогоднішній день вирішується питання по найбільш такому проблемному банку, це по Укрпромбанку.
Вкладники Укрпромбанку теж ще з минулої осені воюють з цією установою. Нарешті справа зрушила з мертвої точки.
Переведено ці зобов'язання в Родовідбанк. Сьогодні відбувається реєстрація в електронному вигляді на сайті в Родовідбанку цих, цих вкладів. І відповідно до електронного графіка черговості виплати всі громадяни, які мали заощадження в Укрпромбанку, мають можливість отримати свої кошти.
На сьогодні у банках області перебуває понад три мільярди гривень вкладів черкащан. Донині спостерігається постійний відтік коштів, кредитування не поновили. З початку року в області закрили дев'ять філій та шістдесят відділень банків. Тим часом довіри до цих фінустанов у людей немає.
Зараз би ні. А чому? Ну, недовіра в мене до банків сейчас.
Нікуди, нікуди не положила б, якщо б в мене були гроші. Я вже нікому не вірю.
Парадокс, але дехто з пенсіонерів, які вже не раз опеклися, співпрацюючи з банками, і зараз би поклали свої гроші на депозит.
А якби були, я знаю, мабуть, би положила.
Положил бы только сберегательный банк государственный. Там хоть проценты меньше, но там точно знаешь, что ты получишь.
На роковини кризи вітчизняна банківська система лише потроху виходить з коми, тоді як у Європі вже розпочалася ремісія. На це у Нацбанку розводять руками, мовляв, вони роблять все, що можуть.
Банківська система – це кровоносна система будь-якого організму. Так само ми говоримо, що банківська система – кровоносна система нашої економіки. І коли в цілому хворе суспільство, то лікуванням одної кровоносної системи ви нічого не зробите.
І додає, спершу мають домовитися між собою можновладці, натомість самі політики звинувачують і Нацбанк, і нинішню владу у бездіяльності. Говорять, що знають панацею від хвороби банківської системи.
Практично, якщо взяти, то ми... Надо было в феврале месяце национализовать банков пятнадцать-двадцать. На это было сорок четыре миллиарда в бюджете выделено. Мы сделали пока три. Три банка, и то летом. Мы бы имели капитализированную банковскую систему, которая в первую очередь вернула деньги вкладчикам.
По моїм підрахункам, двадцять п'ять банків треба під ліквідацію, під ніж. Тому що це були не банки, це були каси. Каси підприємств, каси кланів. Брали гроші в Нацбанку, віддавали самі собі кредити, і ці кредити виводили за кордон. Ти з ними маєш позицію, якщо ти совковий, басіяни раз, молдавани два, білоруси три, казахи чотири.
Лікувати банки нинішні кандидати в президенти теж нібито не проти. Щоправда, робити це вони обіцяють лише після виборів.
Але проектний підхід.
У дві тисячі восьмому чиновники обіцяли за рік оздоровити банківську систему. Рік минув. Сьогодні ж точної дати одужання банківської системи вже ніхто не називає. Вікторія Курченко, Василь Саєнко. Спеціально для ВІККА Новин.